Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо ключ балонний роторний на підшипнику для вантажних автомобілів. Модель ікс те три нуль п'ять. Одна з найпотужніших моделей з передаточним числом один до сімдесяти восьми, максимальний крутний момент сім тисяч ньютон-метрів. Комплектується міцним ударостійким пластмасовим кейсом на пластмасових защолочках. В комплекті йде подовжувач, напрочуд легкий, пустотілий, металевий, інструкція. У нас одна швидкість, вага десять кілограмів, дві головки в комплекті на тридцять два і на тридцять три. Як бачите, вони в певному мастилі. Хром ванадіум. Квадрат посадковий один дюйм. Так, це в нас ручка. Тут досить жорстка пластмаса. І сам млинок. Також його називають м'ясорубка, хоча правильніше млинок. А взагалі це є ключ балонний роторний. У нас є підшипник. Ось тут. Для демонтажу знімаємо скобу. Однією з переваг даного ключа є можливість дістати глибоко посаджені колісні гайки завдяки довжині ключа триста сорок міліметрів. У більшості випадків у вантажних автомобілях на задню вісь ставлять диски з зовнішнім вильотом. Через це закрутити або відкрутити гайку стандартним балонним ключем не вийде. Для цього й використовують роторний ключ. А купити даний набір можна на нашому сайті avtomarket крапка lviv крапка ua, посилання на який залишу у прикріпленому коментарі або в описі до відео. Також не забуваємо ставити лайк, підписку, для нас це дуже важливо. На все добре, до побачення.